Чималий внесок у соціальну сферу від інвестора отримало місто Броди. Данська фірма, яка займається виготовленням м'яких меблів та організувала свою діяльність на території і у виробничих цехах Бродівського консервного заводу, подякувала за сприяння очільнику міста. На рахунок благодійного фонду «Берегиня», почесним головою якого є Анатолій Белей, перерахували кошти для соціальних потреб міста. Анатолій Белей розпорядився закупити нові парти і дошки для початкової школи номер 1, спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 2 та загальноосвітньої школи номер 3 міста Броди. Крім цього, нові крісла та ліжка отримали дошкільна установа номер 8. Не дивує, що учні початкової школи, які отримали ще й LCD-телевізор, прийшли до мерії з привітаннями і подякою.
Дорогий Анатолію Андрійовичу, ми учні 3 Б класу Бродівської загальноосвітньої школи номер 1 першого ступеня. Наші батьки і класний керівник завітали до вас сьогодні, щоб висловити нашу вдячність за ваш щедрий подарунок.
В свою чергу ми обіцяємо бути чемними, розумними, активними, добре вчитися, рости справжніми патріотами своєї батьківщини.
Анатолію Андрійовичу, бажаємо вам і надалі обіймати посаду мера нашого міста, бути таким же щедрим, уважним, чуйним до людей. Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
Безпрецедентний вотум довіри на місцевих виборах отримав міський голова Бродів Анатолій Белей. Майже 87% містян, що голосували 25 жовтня, віддали перевагу цьому кандидатові. Це найвищий результат в Україні. Громада таким чином подякувала голові міста за уже зроблене і продовжила свого роду контракт на найближчі 2 роки. Анатолію Андрійовичу, ви знову у своєму звичному кріслі. Найперше, найщиріші вітання із перемогою.
Дякую.
Чи сподівались ви на таку довіру бродівчан? Планку піднято дуже високо.
Я щиро вдячний усім бродівчанам за виявлену мені довіру. Для мене ця підтримка дуже важлива. Бродівчани знову повірили в мене і дозволили мені очолити Бродівську міську раду.
від якої залежить все, що робиться у нашому місті. І я надальніше буду так само працювати і постараюся оправдати цю довіру.
З якими політичними силами ви будете співпрацювати? Адже за прогнозами цей термін розрахований тільки на 2 роки. Отже, треба буде зробити дуже багато, щоб справді виправдати довіру.
В склад депутатського корпусу увійшли усі політичні сили. Багато, скажімо так, багато політичних сил. Я надіюся, незалежно від політичних поглядів, мені вдасться їх сконсолідувати і направити, як кажуть, в правильне русло і працювати на благо нашого міста і на благо нашої громади.
Які першочергові справи у нотатнику нового старого міського голови?
Ну, міський голова – це господар міста, я вважаю. І першочергово ми будемо робити всі господарські справи, які є у нашому місті. Знову ж таки будемо з нового року починати виготовляти проекти на дороги, на тротуари, каналізування вулиць. І навесні почнемо свою вже роботу заплановану. Депутатський корпус виділить кошти на ці роботи і почнемо працювати.
І наостанок, Анатолію Андрійовичу, ви вийшли на цих перегонах абсолютним переможцем. 87%. Це найкращий в Україні, як каже інтернет, результат. Бродівчани вас підтримали, вам повірили, і ваше слово сьогодні для них.
Дорогі бродівчани, дякую вам за ваш вибір. Я і надалі буду чесно працювати на благо нашого міста і на благо нашої громади.